Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка красота. То з тих, що я весною нащеплювала. Бачите, скільки прийнялося? Які файні вже як підросли. Ось нащеплена також прийнялася гарно. О, зараз ту розмотаю, бо не бачу. Бачу, що є листя. І тут є листя, але чи то... Ні, ця вроді не прийнялася. Ну, зараз подивлюся, ця прийнялася. Я розв'язати не можу.
Ось там ще є.
О, ну це я не можу, бо тут заросла сливка всередину. Ой. Ой.
У мене павутинка на носі лоскоче мене.
<laughs> То почухай. Та ти ж, йолки-палки, з тобою.
<laughs> Ой-ой-ой, постраждала сливка.
О, прийнялося, файно росте. Так, тепер значимо, щоб знати, котро нащеплене.
Ти думаю, тут видно. <laughs>
То зараз видно. Так. А де те розщеплювати?
А не можна зверху просто розірвати?
Ні. Це неправильно. <laughs> Я не привикла так. Ну, це не прийнялося. Бачите. Хоча прийнялося. Брунька жива, зараз ми того зірвемо.
Щоб не втратилося.
Так, бо то того витягує. Її ще раз накрию. Вона повинна ще пустити листочки. О. Ось так.
Їй не буде зажарко.
Ця з листям нічого, бачиш, припеклося і росте. Ой, ще де дивиться.
Ось.
А ой, яка файна. Як файно росте нащеплена.
Я бачила, я показувала її. Ота одна. Треба глянути. Ну, мені здається, вона не прийнялась, просто листя.
Ця не прийнялося. Тут тільки сливка росте, хай буде накрита, я його пообриваю. Ті парості, щоб на себе не тягнуло, хай буде. Так.
О, озеро. <laughs> Озеро. Бачите? Запускаємо туди рибок.
Це прийнялося і щось сохло.
А мені здається, це теж прийнялось, тут буруньки є.
Зараз гляну. Це прийнялося і потім сохло.
Шкода.
Бачите, були листочки, я його відкрила і воно потім сохло. А чого, не знаю.
А ця файна зато.
А це файне прийнялося. О, бачите як. Це сливка прийнялася. Ми її прив'яжемо, щоб знати. О! Так, а ця що тут прийнялася? Ні? Ні, тут нічого не прийнялося. Ну, Так, за яку ти казала, що прийняла?
Ота. Ота.
Оце? Ну, бруньки вроді би файніші. Ні, то пообриваю, щоб воно не тягнуло. О. Що тут не робити? От так файно, що є все не щеплено.
А чому тут нічого не росте?
Це поки що не знаю. А?
А чому тут нічого не росте? Навіть хлопці не дуже. Оця. Треба їх всіх розпакувати, правда?
Ой.
Бусочок.
А тут нічого не прийнялося.
Відцвів вже. Чи ж ні?
Так, заберемо.
А він відцвів чи тільки бруньки?
Він цього року і не зацвів, воно ще не цвіло.
Так. Воно якесь дуже дивне.
Він вже і не зацвіте.
Та, напевно.
Це теж не прийнялося.
Я думала, це прийнялося.
Це персики, в них були дуже бідні живці, і вони не поприймалися.
Та ну, а мені здалося, що воно прийнялося.
Да. І це персик не прийнявся, і цей не прийнявся. Це де персики, вони не поприймалися.
Шкода.
О, персики не прийняли.
А там ще є. Ма, то чого тут нічого не росте?
Ну тут тато пеньки повикопував. І то і тут не поприймалися. Ні. Ой, давай я покажу.
Що це таке?
Це та айва. А це смородина.
А ось ця.
Га?
Вона сохла.
Навсохлена.
О, диви.
Ну, смородинка.
Бубочка.
Вон там порички є в нас.
Це теж айва?
Це теж айва. Це йошта росте.
А які в неї плоди?
Такі, як смородина, тільки що більша. О, агрусик має, трохи агрусику.
Треба його теж полоти, чи тато його обкосить.
А то тато завтра все пообкошує тут. Чи завтра, чи позавтра, котрогось дня буде косив, треба вже косити. Аж тепер мій виноград почав, бачите, рости. Хто там казав, що вона вже цвіте, а ти така господиня. Цей навіть накритий не був, він вже два рази змерз, а це третій раз вже пустив пагони. Ну ще дивіться, скільки цвіту має. Я дуже задоволена. Ура! В нас буде виноград. Хай не стільки, якби його мало би бути.
Ми б його стільки не з'їли.
Ось. Но його досить буде. Аби вже більше морозу не було, надіюся, вже в червні не буде.
А його не треба надрізати? Диви, який кущ.
Та це не кущ, дитино, тут пару дерев росте. Це та як його.
Ну так я ж кажу кущ.
Як він зветься?
Я зрозуміла, кисле таке.
Так, кизил. Він цвів файно, але ягід не бачу. Він мороз був якраз, а він померзав, бачите.
Його треба обрізати, може, дивись, він доверху.
Він не боїться. Він кущом росте, дитину. Його треба буде звідси висадити, бо він виноградові тінь робить.
Да, воно гарно.
О. Ура, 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 мій виноградик мене радує. Оце, що воно в нас рости починає. Ви кажете, що пізно відкрила, що за така господиня. Ось така господиня, це всі проблеми до погоди. Всі питання.
Всі дерева не накриєш.
О. І цей пішов в рух, ще й має онде цвіт.
Мам, мені треба забрати цей квітки оці, ті, що вчора я обривала, як вони.
Рум'янок он.
Рум'янок.
Бачите, яка я задоволена, цей почав рости виноград. Ну він же цвіту не буде мати цей, бо це молодий, мало пару цвітинок, квіточок. Давай мені ті всі приладдя. Ось так то, так що. Ура, ура, я буду мати виноград. <laughs> Ще його потім попасинкую, бо бачу, ще попускав багатенько, лишнього є. Бачите, от такі гарні з цвітом. Пізній буде, так, пізній. Ну а що ж я зроблю? Це ж не до мене. Це до погодних умов. Ось такі то справи. О, Наталя рум'янок. Дивіться, який рум'янок. Подивіться, скільки рум'янок. Почекай, покажу. О, бачите, скільки рум'яночку гарного. А це чорна малинка наша. Червону ми вже опололи, а це чорна. Ось. І моя красота, ви подивіться, яка. Положи тут на сходинці, зараз відкриєш і занесеш його на гору зразу. Ось мої ірисики від Ліди цвітуть. Тутечка такий. Тут цвів там того року голубий, а цього року ось такий. О. Як він так колір поміняв, поняття не маю. Ну, був такий.
В школі теж дуже багато фіолетових. Такі гарні, гарні.
Понюхай, як файно пахне. То його, а там то його краще, мені здається, пахне.
Блін, я навіть не знала, що вони пахнуть. Я думала, що
А я теж не знала, нині понюхала.
Я не знаю, це так солодко пахне.
А це Ігор тут покосив. Ось таке то. Я тут, Ігор, де ти є? Я йду.